Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Car Crash Fixedx. Ну, якось неприкольно, що я завжди грав в цю гру. Ну, робив по ній відео, і тут вдруг вийшло купа прикольних оновлень, а я їх пропустив. Ну, дві машини додали, розробник там ще машин збирається навалити, тому починаємо. Якщо колись з'явиться мультиплеєр, то якщо хочете, запам'ятайте назву мого аккаунту. Я одразу хочу. А куди діли? А ось. В налаштуваннях звук. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Бо в відео про War Thunder занадто гучні звуки. Окей, дивіться. Я вже купив ось такі дві машини. Коротше, Vox Star Volt ML чи і Astra Classic 4. Да. У мене ще була ось ця Super GT була куплена. Ну, то було давно. Тому погнали сюди. Select. В принципі, підемо по порядку, тому спочатку ми зробимо ось цей Коротше, Volkswagen. І все. Volkswagen. Давайте роздивимось його трошки. Ось такий Volkswagen. Ось такий Volkswagen. Він їздить. Ну, логічно, це ж машина. І я хочу врізатись в стінку на гігантській швидкості. Не вчу. Ну ладно. Oh no. Нормально, хоч щось же ж лишило. Нормально. І одразу те, що я хочу показати, це те, яка ця машина по розміру виглядає з іншими. Ну, це якась манюня.
Ну реально, ось. Подивіться. Ну, це нормально? Ладно. Тут я щось наплутав. Ладно, все. Ми роздивилися, я не знаю. Зараз додаємо Astra Classic 4. Коротше, це мені нагадує машину з фільму "Агент 007". Та, ну, дивіться, ми беремо і робимо магію. Вимикаємо аварійку. Так, що я хотів зробити, щоб ось ця машина уїжджала від цієї. Ну, тобто, тільки я ось цю машину я заміню на Range Rover, тому. Та провалюйте звідси. Ладно. Ой! Коротше, все. Ти ви знаєте, імітувати як. Продовжимо. Нас трохи перебила реклама. Якусь з погонь якихось з фільмів. Зараз додамо Range Rover. <gasps> А що так можна було? Давай переключаємось. І. <coughs> Ладно. Зараз зробимо маршрут. Я просто вже робив маршрут, але він чогось не хоче зараз працювати. Я хочу ось такий. Ну, знаєте, типу, по вуличках якихось, типу, проїжджає. Правда, коли я його запустив, то, вибачте, машина їхала так, будто за рулем якийсь п'яний. Бо він їхав ось так вліво-вправо, вліво-вправо, тому він, скоріш за все, розшибеться на початку. Ну, якщо він буде так їхати. Зараз зробимо. Мені цікаво, як. Тобто бот має ось так проїхати, типу, ти-ти. Вуглом. Не зрозуміло. І зараз проїдемо на самий-самий початок. Тільки із вілінами з мозку.
Жаль, що вони не можуть записувати те, як ти тормозиш. І приходиться, виходить, щоб зрозуміти, чи зможе це проїхати бот, приходиться їхати завжди газ в пол. Нормально. Ну, їдь. Ось бачите? Він їде як п'яний йожик. Ну, що з собою робити? Мені теж так зігзагом їхати, типу. Ладно, все, я його зараз доганю і так в нього вріжусь. Ну, ти зараз не проїдеш, ладно? Все, він зараз сам розшибеться. Ну, ось що мені з ним робити? Мені його одразу таранити? Кста. На. Щось він так не угомониться. Ладно, я спробую його врятувати. Я врятую тебе від твоєї криворукості. На. А! Так, я його врятував від його ж криворукості, а себе від своєї ні. Ладно. А зараз я його наздогоню. А, він все одно вирізався так. Ура! Що він робить? По кайфу, по кайфу. Чекай, це що там? Buy something slow. Давай. Ти куди? Мені цікаво, а якось ця фара пролетіла скрізь цю машину. По-перше, як пластик навколо цієї фари не розламався. По-друге, чого фара не тріснула? Чому? Чому? Ось що з ним не так. Може. Ми продовжуємо, нас трохи перебила реклама. І бот знов чогось застряг. Ну, нічого, нічого. А, він колесо зламав, ну окей. Тю-тю-тю.
Зараз. Берем. Все. Все, я поміняв на нормальну машину, бачите? Та ти куди я тебе? Я не розумію, це з оновленням щось сталося, бо я думав, що то лише на новій машині таке. Ну все, ну стій. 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 Та стій. Та стій ти вже. Я не розумію, чому я злюсь на машину в грі. Ти там нормально? Ну, бачите, він живий. Поки що. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Ти куди? Він сам полетів, я його тільки що не кидав. Чесно. Це не я його кинув, не я. Я взагалі не знаю, що з ним. Ладно. Скільки? Ми записуємо вже цілих 2 хвилини. Та ти. Нарешті. Все. Кстати, мені цікаво, чому він так сильно назад нахилив. У мене ідея. Берем, йдемо додому. А тепер йдемо. Мені цікаво, як люди живуть на будинку в цій мапі, типу, ви прикиньте. Тебе просто бере ось так і повітрям ось так. Коли машини їздять. Я хочу обрати ось цю машину і перевірити швидкість ось цього. Бо у Volkswagen то зрозуміло. Нормальна швидкість Volkswagen Гольфа. А зараз хочу по мосту проїхатись.
Ні. А щось я наплутав. Так. Відео ще записується взагалі? Записується. Що це за реклама такої машини? Геніальна, сплющена машина. Кстати, мені цікаво, як тут працюють відображення. Ось що це таке? <coughs> Чому відображення не летить? Ну, типу, я ж їду, їду. А тут просто статична картинка у мене відображається. Що означає стрілочка вниз? Мені треба вниз летіти. Я колись, кстати, зістрибнув ось туди. Ну, туди і туди, куди камера дивиться. Я що, більше 200 не можу? А хрестик що означає? Ну, якщо я поїду по зустрічній полосі. Ось нічого не сталося. І що цей крестик означав? Поясніть мені. Тут взагалі є кінець? Чи це не скінчення? Кстати, я знаю, якщо злетіти ось туди в дерева, зліва від моєї машини, то машина просто застрягне в просторі. Я тільки доїхав до іншого берега. Хоча то не зовсім берег. Ну, так. Знов ця реклама була. Так. Так, стались невеличкі технічні проблемки через цю тупу рекламу. Ви цього не чули. Зараз ви побачите те, що, напевно, бачили всі, хто грав в Car Crash Fixed X, і вже зрозуміли. Що замість води, яка має наповнювати якби річку, озеро, що в них там в Нью-Йорці? Чи де? Чи це взагалі... Тьфу, я заплутався, де це? Ну, ви зрозуміли, що це? Ось що це таке? З чого машина крутиться?
Ось так правильно. Так, хватить крутитись. Я зараз розганю машину і закину її на інший кінець мапи. По-моєму, це геніальна ідея. І зараз. Три, два, один. Уї! Юпі! І куди я полетів? Ні, я полетів не туди. Фу. Давай, давай, приземляйся. Так, приземляємось, йдемо на посадку. Ура! Приземлення удачне. Іспити нового літаючого автомобіля пройшли зовсім без проблем. No problem. Так. Уї. Що я роблю? Уявимо, що це якийсь доісторичний рік. Тобто дуже давно. Колись, коли по дорогах їздили такі древні машини, хтось їхав на цій машині. Геніально. Хтось їхав собі, їхав. Їхав собі, їхав і вирішив, що йому треба розігнати велику швидкість і подрифтити. Але тоді поняття дрифту не було, тому <coughs> позаносити машину. Якщо що, в другий раз. Я трошки прихворів, тому я кашляю. Чому я це кажу під кінець відео? І чому я кажу, що це вже кінець відео? І чому я розсуждаю це у голос? Ой. А що з дверю? Що це? Це що за машина вбивств? Це що?
Тю-тю-тю. У мене ще й тепер рука не працює. Що це? Start engine, no problem. Так. Знов була реклама. Тому скоро закінчуємо все. Знов стались невеличкі проблеми. Ну, буває. Я хочу проїхати максимально далеко. Це буде довго. Ні, це буде недовго. Я хочу розвинути швидкість 200 км на годину. Дивимося. Якщо хтось вимкне, я приб'ю цю людину. Я жартую. А може і ні. <laughs> Так. Скільки ще? Я вже скоро зроблю аварію. І мені цікаво було, чому лави такі великі. Лави, якщо хтось не знав, це лавочки. Ось вам урок української. Але так як мені за те, що я навчаю когось українською, не платять, то урок закінчено. Все інше вчіть самі по інтернету. Мені зараз дуже потрібна рука, а мені не дають. Заповільнена зйомка працює, а рука ні. Що з машиною? Буває. Ну окей. Тоді. Всім гарного дня. Бажано спокійної ночі. І бувайте.